Привіт, мої любимі підписники! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною творожний малай. Він виходить просто неймовірний і обов'язково займе почетне місце у вашому серденьку. Тож давайте почнемо готувати. Беремо шість яєць, відділяємо від білка, жовтки відкладаємо в сторону, а до білка додаємо три столові ложки цукру та взбиваємо до устойчивих піків. До яєць додаємо творог, я беру м'який творог двісті п'ятдесят грам, збиваємо до однорідності, ось такий він повинен бути гарний білий. Тоді додаємо білки. Все гарно перемішуємо, щоб маса була пухкою, повітряною. Коли вона стає такою, додаємо борошно. Я до борошна попередньо додала дві столові ложки соди і використовую ось таке борошно. Все гарно, ретельно перемішуємо, та я ще тут додала е, вроді дві столові ложки олії. Викладаємо все гарно деко та відправляємо у духовку на тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. І ось такий класний кекс ми отримаємо. Він повітряний, не сухий, просто ідеальний. Готовий кекс притрушуємо цукровою пудрою та подаємо.